У Луцькій громаді планують модернізувати дев'ятнадцять насосних станцій підвищення води. Завдяки цим станціям забезпечується водопостачання на верхні поверхи багатоповерхівок, починаючи від п'ятого поверху. Загалом в Луцьку є понад сорок підвищувальних насосних станцій. Усім їм необхідна модернізація, оскільки з часу їхнього введення в експлуатацію минуло майже півстоліття.
Були ці дев'ятнадцять нас- підвищувальних насосних станцій в критичному стані. Ми сьогодні бачили, яке обладнання, все іржаве, все вже п- перепаяне, все переварене, ну, в крит- стан критичний, постійні поломки. І фактично ситуація загрожувала тим, що люди, які обслуговуються цими дев'ятнадцятьма підвищувальними насосними станціями, це близько сто шістдесят будинків, сорок шість тисяч людей, е, в найближчому майбутньому просто опинилися без води. Е, Ми виграли грант на заміну цих підвищувальних насосних станцій п'ятсот шістдесят тисяч євро і чотириста сорок тисяч євро наше співфінансування. Зараз ці роботи проводяться і в найближчий час будуть всі роботи завершені. І ми на найближчі десятки років будемо спокійні за подачу води для жителів, які проживають вище четвертого поверху.